Добрий день, діти! Сьогодні я пропоную вам пограти в цікаву гру, яка називається "Орієнтування в просторі". Подивіться уважно на малюночок, де баранчик? На першому малюночку баранчик перед будиночком, а на другому поміркуйте. Так, вірно, баранчик за будиночком. На першому малюнку куди летить ракета? Так, ракета летить вгору. А на другому малюнку? Правильно, малята, ракета летить вниз. На першому малюнку яблуко вгорі на дереві. Так, а на другому? Вірно, яблуко висить внизу дерева. На першому малюнку бджілка над квіточкою, а на другому? А на другому бджілка на квіточці. На першому малюнку де виноград? Правильно, виноград у кошику. А на другому малюнку? А на другому малюнку? Так, вірно, виноград перед кошиком. На першому малюнку хлопчик що робить? Так, хлопчик рухається вниз. А на другому малюнку? Розумнички. Так, дівчинка піднімається вгору. На першому малюнку сонечко за хлопчиком. На другому сонечко перед хлопчиком. На першому малюнку де пташка? Так, на першому малюнку пташка над деревом. А на другому малюнку де пташка? Вірно, пташка під деревом. На першому малюнку мишка де знаходиться? На кріслі. А на другому малюнку? Правильно, мишка під кріслом. На першому малюнку де знаходиться дерево? Так, за будинком. А на другому малюнку? Вірно, дерево перед будинком. Подивіться, на першому малюнку де яблучко? Так, під столом. А на другому? На столі. Молодці, малята! Здорово пограли в гру. До нових зустрічей, до побачення!